І дідуля косить. Трава вже в коліно виросла. І травичку по полуниці між рядками, де я поробила мешки, так викладає, щоб хай там сохне собі. Менше буде бур'яну. Трохи підробили роботи на вулиці. Я тут і лілійки попідсапувала свої. От. Тюльпани вже так порозквітнували гарно. Короче говоря, і стираю, все роблю зразу. Їсти нема нічого вареного. Ну, всякі ковбаси, балабаси є, але ж <laughs> треба щось хлібонуть ще. Схожу, дай думаю, що його зварити так по бистрячку, знаєте, щоб сильно не заморочуватися. Щас щось придумаю. Щось, <laughs> щось придумаю. Ставила варити суп, а шастала в себе у камері в морозильній. <laughs> Знайшла ще кульок, ну, це домашній горох. Це дідуля в минулому році, мене ж вдома не було, а він сам почистив і ото в кульок склав і в морозу кинув. Так я це зараз такий супчик зварю. Трошки відберу звідси горошку, та й буде смакота з куратіною, да горох доладній, який був у мене. <laughs> Я й не знала, щас перемию його. Гарний такий, дебелий, коротше, великий. Суп добрий буде, аж солодкий, це з, з горошком. Горошок укинула, вже картопелька майже готова. Що там йому вариться, трошки повариться, та й будемо чи обідати, чи це вже під вечерю. <laughs> Щось таке непонятне. Не туди й не сюди. Дідуля ще ніяк не докусить ту траву. Так, і піду, дождусь, начне кипіть, прикручу і піду оберу переможця на аерогриль. Так, так. А завтра їдемо на шопінг. У нас тут недалеко від нас, по-моєму, п'ятнадцять кілометрів, відкрили магазин з італійським одягом. Ну, як без мене обійтись? Ніяк. <laughs> Тому сама поїду і вас всіх з собою запрошую. І так, мої дорогенькі, три тисячі п'ятсот тридцять дев'ять голосів натиснуло на «Хочу аерогриль». Так, і зараз ми всіх будемо загружати. Так, це я з дідуликового телефону по камері. Хоп. Так, зараз перевіряємо підписки. Єсть. Я вас вітаю. Ну, а ми граємо далі. Ось цей блендер. Завтра поїде до когось із вас. Я вже його не витягую, бо витягну так уже точно не упакую. Тому не витягую. Умови. Треба бути підписаними на того, на кого підписана я, і натиснути на «Хочу блендер». Бажаю вам успіху!
У нас із дідулею коло пошани. Дідуля на заправці <laughs> розкошелився. Я люблю взагалі кофейне. Ну, я взагалі морозиво не дуже люблю, але коли їм, то люблю кофейне в шоколаді. Дуже подобалось мені Хрещатик. Там такий <laughs> і шоколад, і хрумкий. Ну, добре. Щось останнім часом я його не бачу. Може, не дивлюсь просто, ну, не було, да, Ваня, Хрещатика?
Ні, взагалі не.
Але це, я думаю, дуже непогане буде. З дідулею трохи попрацювали. Підливали антихрущем. Ну, ще не все, <laughs> ясне діло, ще хватить і на завтра. Але саме головне, початок є, значить, кінець колись буде. Які ж тільки в мене тюльпани, оце, оці, що на кілограм хлопці присилали разом з ліліями. Це в мене ж зацвіли ті, що в минулому році вони мені присилали. А сейгошні посаджені будуть на той рік цвісти. Ну, зараз вони вже постулялися, але все одно покажу. Я думаю, що за- завтра днем вони порозкриваються, то буде супер краса. Так. Тюльпанчики теж усі попідливала, щоб це є. Ну, цибульки той гад не поїв. От. І всі махрові, ну гарні такі, ой, вже на ніч вони постулялися. От той вишневий такий темний. І он, он повненький. Ну, це мої ті, що в мене були. А, а це ж оці рядочки, це ті, що хлопці мені присилали. Ну, красота, що можна сказати? На дворі так гарно, що не хочеться <laughs> і це, у хату йти. Щаблі давлять, правда, кругом. Ну, по подушку теж ліньки йти. О, а ну, о, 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 щось. Ляглась, можна полежать трішки. Дідуля десь поїхав. Тут не, недалеко прошвернуться. Прийде, да вже й підемо до хати. Я і вечерять не хочу, ми так понаїдалися, то супу, да, а що я ще? І яблуко з'їла, що я ще їла? Ой-ой-ой. А, дві зефірини з'їла, яблуко і суп. Мені їсти й не хочеться. А то води нап'юся, да з тим і вже й спать ляжу. Так, завтра їдемо. Їдемо на шопінг. Поїдемо, а як же? А, та післязавтра вже треба й готуватися. Ми в суботу їдемо по селах на, на кладбище об'їхати усіх. От, в неділю сюди піду до пів. Ну, коротше, Будемо грубкувати. А що, треба? А як же? Я цукерок уже накупляла, я не знаю, чи я вам казала, чи ні. Ну, то як коли діти були, ой, таке щось вонюче тут. Фу, зараза. Щось видувають, і аж сивий дим стоїть, нема чим дихати. Ой, травлять з усіх конців і все. О, треба тікати. Воно, бачите, сиво за забором. А там, о. Ну це ж жахіття і все. Фу, зарази. Мої дорогенькі, в душ, мить лапи і догори, <laughs> догори дригом. Клей пластирі і лягай відпочивати. Все. Вам усім бажаю тихої спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Ти таку штуку любиш?
Буду їсти там щось балакати.
Тебе балакати? Ні, ти спочатку з'їсиш, а потім будеш балакати. Тебе чисті руки, береш тільки за паличку, зрозумів?
Нічого.
Бо не можна брати, тільки за паличку береш і все, не береш більше за що інше. За паличку тримай. Їж. Мені вкусити дасиш раз?
Ні.
Один. Маленький. Дай один раз вкусити.
Ні.
Однесенький. Я ще одну куплю. Ні? Ну дивись. Мусор знаєш, де, куди викидати? На. Іди. Викидай мусор. Руками ні до чого не трогай.
Дякую дуже. Дякую дуже.
Дівчатка, отелем я дуже-дуже задоволена, чесно. Хоч і три зірки.
Там темнота і холод.
Так, відкривай, хазяйка. А в тебе ще відкриття було?
Ні, ще не було, але я зроблю. Прохладно. Тут в мене буде диванчик, тут ще нема в мене диванчика, не буде диванчик.
Боже.
Оце ж все красили, оце, оце все зробили, да.
Оце мені лазить треба по цій. Боже, як гарно.
Все з нуля майже.
Все з душею.
Да. Да.
Все просто з душею. Ну ви ж самі душевні дівчатка, ну, звісно.
Да.
Все супер.
Як ми дерли краску, це нічого в нас не вийшло.
Да, ми здирали, тут такі були плями.
Цвітущий, пахущий, Лена. Я тебе люблю.
Я стара вже, мені шістдесят год.
Ти сама класна і самий класний вік.
Ага.
Насолоджуйся ним.
Побачу, як тобі буде шістдесят, я тобі теж так скажу.
Ти знаєш, звісно, буде.
Буде.
Ну, усім нам колись буде шістдесят років.